Сьогодні 1 березня, і ми з хлопчиками вийшли на город. Ну, Марсик зазвичай по лизанню причандалів у нас страшенно, то він на грядках робить. Ну, а Мейсон, звичайно, більше по огородніх роботах. Ну і Марсиком покерувати, звісно. Розказати, що він робить правильно і або що неправильно. Наша бойова задача сьогодні засіяти гірчицею ту грядочку. Ту грядочку. От. Огород у мене по методу природного землеробства, тому землю я не копаю. А все роблю, щоб, не травмуючи землю, отримувати врожаї. Деяким, може, то вбачається смішним, але мені так підходить. Я не використовую хімію у себе на городі. У нас все екологічно чисте. Так, Мейсон перевіряє. Тут посаджений сорт Мурана. От. Тут були такі рослинки, від яких я брала паростки і розсаджувала велику грядку. Так, то ми слимаків минулого року забули з Мейсоном, і кришка проржавіла, але ми будемо збирати в ту баночку <laughs> і далі.